Що сказали мені, ой, сказали, написали мені. Що хріновий, кажуть, плуг не приорі ні хрена. <clears throat> Помет, бомет. Лучше би приорав то все напряму тут було. Все, що, все, що не хочеш тут було. Нічого не косилося, нічого не палилося. Отакі от буряни були. Метр, метр двадцять там. Кукурудза, блін, була. Бачите, кукурудза, блін. Не, не приурало, блін, кукурудзу. Тут качанчик теж є. О, дивіться, солодка кукурудза була. Роні, що за фігня? А, ти помічник комбайнера, то, блін, то все агроном винен. Бачите, воно нічого не приорало, все зверху. Ну, хай буде. Ні, то ні. Мене влаштовує. <clears throat> Власницю цього городу також влаштовує. І не тільки влаштовує, а й, а й влаштовує вдвойні. Тому що уточняти не будемо, хто поняв, той поняв. <clears throat> Ну, Lemken не приорює. Бачите, все торчить. Скільки відсотків торчить? Ну, трохи торчить. Я спорити не буду, я і не спорив. Ну, в принципі, ну, земля чорна. Чорна. Рештків трошки приорано. Трохи їх там було. Всяких там рештків було. Ну, заорало без, без дисковок. Без вон гарбузи, не гарбузи, от ви бачите, що, що було. Вода, не лобода, ну всякі було, ну, були нюанси. Ми то поправимо. Дамо настанови. На другий рік цього не буде. Ну, але в принципі, ну, мене влаштовує. Я кажу, мене влаштовує. Власницю влаштовує. А чого вас не влаштовує? Говоріть бо там, а саме головне, приїдьте, я вам дам кусок землі, і ви покажете, як це робиться. Бачите, як по сої ориться під гору, тут гора конкретна, двадцять чотири градуси. Покажу тут ту гору, там аж до води. Ну, а ви приїдьте баметом. Зорите отакого, о, о, не гірше, головне дешевше. Ну, а ні, то покажіть, ну, як краще це можна зробити. І я вам заплачу. п'ятдесят гривень сотка за таку оранку.